Ваха, доброго дня.
А люди своїми руками ті бетонні стовпчики, обрізані там дерева, гілля тягнули, чи що там вони побили, ті оградки ремонтували за свої кошти. Ні, за кошти потрібно благоустрою, які це все зробили.
Я відео скинув за репості, щоб зараз розголос був, щоб за поліція краще працювала на київському ревізорі. Вийдіть, зробіть репост, прокоментуйте і зайдіть обратно. Дивитися, платіжки якісь знайти, блядь, і оце ось штраф, щоб вони заплатили, все це повикидали. Все.
In 800 meters, turn right on Street Захисників України.
Так, кліщей нема поки що.
Люди, зробіть, будь ласка, поширте відео останнє на каналі.
А подивіться, подивіться, як смішно, дивіться. Я вам покажу просто. Це оцього хазяїна, це сміття. А дивіться, що за забором далі, да? Дивіться, а там ще один хазяїн живе. Видно?
Угу, да, ось видно.
Це просто так пройтись вдоль заборчика, йдеш, йдеш собі. І це просто люди воно живуть. Це другий хазяїн чи той самий. А це інший. І він просто собі сміття, а там його стоко просто за стільки років. А тут все в смітті. Ой, блядь. Просто жопа. Ну, я прогуляюсь. Сподіваюсь, собак нема.
Ну, собак немає, головне, щоб кліщі і змії тебе не з'їли.
Дівчата, ви не зі мною, так що зміями я не боюсь. Бачите собі, люди якийсь смітник зробили і все. Ось все просто. І там все засипане. Ось будинок. Город і сразу же яр, і тут все отак, бачите.
Жах.
Я так зрозумів, тут по цьому яру пройтись, тут везде таке буде.
Припис прибрати. Перебрати всі документи і знайти. І просто влупити штрафну санкцію.
Головне, дерева побілені. Дерева побілені, головне, бур'ян росте, сміттєзвалище поряд.
Тюльпанчики ростуть. Там більш-менш.
Там добросовісні люди, мабуть.
Так, кліщей поки не бачу. Куда я заліз?
Ти вже пішов якісь чагарники геть. Повертайся.
Ви не бачили, як я в лісі одному заблудився. <laughs> Машину кинув, оторвав себе бампера, коли їхав. Фу, бля. А. Ні, жарко. А де ж мені тут злізти, а? Тут такий яр, слухайте, тут так високо насправді. Так, кліщі. Поки що не бачу. Більш-менш можна йти далі.
До речі, гарна підказка включити навігатор, щоб ти міг звідти повернутися потім. А то ще заблукаєш.
Ой, не заблукаю.
Будемо викликати службу порятунку.
Я по слідам найду. А! Бля, потім подиматися, ото буде. Спускатися то добре. Що журналіст не зробить раді гарного кадра?
Капець.
Скалолазка моя, ты красивая, красивоглазая, а я скучаю по тебе, по тобі. Вибачте за мотив. Фу, треба якусь музику включити таку патріотичну. Що ж я туди лізу і лізу, а? Як так не по-людськи. Не по-людськи. А де мій один телефон ще? Що, я потеряв уже чи ні? Так, вроде би я телефон потеряв один. Так, будем. Ну, я знаю, де я ходив, <laughs> телефона одного нема.
Телефон з ефіром, там повинні люди кричати тобі десь.
Та ні. Фух, подожди, куди ж його засунув? Так, тут нема, тут нема. Олексій Іванович, ви тут? Андрій Рачок.
Я, Вася.
Дівчата, громада, ви тут?
Да, ми тут, Вась.
Подивіться в машині, телефон лежить на торпеді чи ні, там між сидіннями. Чи мені вертатись шукати його?
Зараз, Вась.
Вась, набери его, себя набери.
Я зараз просто подивлюся.
Йоп, пересете, де тут яр такий? Гарний такий. Це таке в Львівській області, в Ровенській, є урочище Прайма. Це там, де неандертальці жили.
Вася, на торпеді немає телефона.
Ні, а між сидіннями нема телефона?
Між сидіннями немає, я не бачу нічого.
Я телефон посіяв.
Почекай, немає. А ну подивіться, телефона немає, бо...
Нехай Олексій Іванович набере мене, подивіться, чи буде десь в машині грати.
А де Олексій Іванович? А Олексій Іванович десь пропав уже.
А ось ручійок, я знайшов його, те, що ви казали.
Знайшов? Да, да, ну казали, якесь там джерело. Немає десь, Вась, Олексій Іванович десь пропав.
А рачок рядом стоїть?
Рачок, да.
Я тут. Що?
Кажи, Вась.
Змію.
Набери його на другий телефон, він телефон десь загубив.
Хто?
Вася.
Андрюха, набери мене на мій мобільний, подивись в машині десь.
А, ти вийшов з телефоном.
Ось ручійок, струмочок, бачите?
Так, ти Зараз подивлюсь.
Протікає. І я його потеряв. Він в мене був, я відео знімав, по-моєму.
Та в тебе було два телефона, Вась, в тебе було два телефона.
У мене було три. У мене було три телефони.
Набирайте на телефон його, він каже.
Та він був у мене, я знімав відео, положив в карман і повіз.
А на які? Вася, на які він каже набирати?
А я його потеряв, все, забудьте, я його потеряв.
А де останній раз?
То вертайся по слідам, він десь є по-любому.
Вертайся просто так як і що?
А я просто. Цей кадр я вам повинен показати.
Олексій Іванович,
Ось він тут тече, водичка, воно стікає, ось ручей, воно оттуда тече зверху.
тебе трішки погана картинка.
Так.
Ну сфокусуй, Вася. Чуть-чуть погана картинка. Отак. Краще, наче. О, супер.
Бачите, колеса в яру. Ой. Десь я спускався, десь я його втратив. Халабуду можна собі зробити, як в дитинстві.
Дивимося всі уважно.
Дивіться, папоротник росте, який гарний. Зараз я вам покажу. Є що. Самий красивий вид. О, починається. Фух, так, як тут вилізти? Шприци, блядь. Чого тільки нема. Колеса. Ей! Холодильник.
Рупор треба було б.
Матраси. Знаєте, як наші. Знаєте, як на морських волнах. Щоб ви розуміли. Фу. Що ж ви робите?
Вася, ти маєш змогу подзвонити на той телефон, який загубив?
Пізніше зараз буду йти обратно, я відключу один телефон. Пойду по тим краям, де я йшов. Бачите?
Обережно, там можуть бути всякі ці.
Можуть, а що робити? Ну хтось це повинен робити? Думаєте, мені охота тут лазить? Це стільки треба гроші платити, щоб тут людина сюди прилізла, бля. Сумасшедша.
Да, кадр, конечно, шикарний, шикардос. Як вам?
Шини то взагалі для мене просто я не можу на це дивитися.
А звідси витікає така річка вонючка, бачите, тече. Прямо з-під.
Да, воно джерело б'є і все, якесь джерело.
Ось, да, тут. Ну, яке, бачите, яке гарнюнє джерело, бачите, яке воно, якого воно кольору, бачите, переливається.
Угу. Ну, бо тут вже мазута, хімія і все, що хочеш.
Галина, дивіться.
Ви розумієте, яка висота знизу. <laughs> Ух, ти що, ти що? І це все сміття. Сміття, вінки, кладбище. Ти що, ти що?
Вася, секундочку, я поясню, люди питають, як зробити репост. Дивіться, праворуч є така стрілочка. Натискаєте на стрілочку один раз. Вам висвітлює така панель. Зліва такий жовтий кружочок. Перший жовтий кружочок, на ньому прямо написано «репост». Один раз на нього акуратно натискаєте і все, більше робити нічого не потрібно.
Так, я звук відключу, поки мені так треба. Вимкнути.
Якщо зробите репост, це ви ділитеся не тільки зі своїми. У мене у ефірі у мене немає. В якому ефірі? Я не розумію, про що ви, Галина. Підніміться в голосове, так буде зручніше. Я вам дала запит, підніміться.
В неї, мабуть, стара версія або не оновлений TikTok. Тому що в мене теж таке було, що не всіх на стрімі я могла б репостнути. Можливо.
Ні, дивлюся, що в неї багато підписників. Можливо, вона також веде ефіри свої і має на увазі, що вона в себе не може це зробити. Ну тоді оновіть TikTok. Вручну оновіть TikTok і, можливо, появиться. Галина, доброго дня. Галина.
Мене чути?
Так, чути.
Получається, що коли відео саме я можу поділитись з іншими, не тільки з підписниками. А коли я зараз в ефірі, я не знаю, як поділитись з усіма. Тобто не тільки з підписниками.
Дивіться. Дивіться, от прямо зараз натискайте на праву, справа на стрілочку. Натискайте на неї.
Натискаю.
Так, вам вийшла панелька, так? На панельці зліва є жовтий кружечок, де пише репост.
Нема.
Нема. Тоді вам потрібно оновити TikTok.
Я поняла, добре. Зараз.
Це у вас так, не оновлена версія TikTok.
Дякую. Дякую.
За що?
Олексій Іванович, ви знайшлися? Вас тут загубили.
Знайшовся вже давно. Я вже тут лазю. Шукаю, де Вася.
Лазю? Акуратно там.
Дзвонив йому на цей, на МВС, потім на другий номер.
Обережно.
Ні той, ні той не відповідає.
Ось так він же один телефон загубив десь. Оце шукаємо.
Так оце шукаємо його, де він зараз загубив його. Де він зараз знаходиться, я не можу зрозуміти.
<laughs> У смітнику. <laughs> Подивіться.
Ні, сам Вася де знаходиться, я не можу зрозуміти.
Так ось я ж вам кажу, у смітнику.
В смітнику то в смітнику, але з якої сторони тут смітник дуже широкий. Я зараз теж тут знаходжусь.
А рупор маєте? Кричіть в рупор.
Так отож він у машині закритий.
Ага.
Справа в тому, що він у машині закритий залишився. А де він пішов, я не можу зрозуміти. В яку сторону він пішов.
Так, Андрій, оце ж я дивлюся на ті шини, і я просто в шоці. Ну, дійсно, це. Та я з усього в шоці.
Він знаходиться.
Олексій Іванович, він ішов по праву руку. Він ішов по праву руку.
Так, зрозумів.
Шановні, а можу вас попросити?
Ну що?
Бо мені не вистачає ще скільки там, 12 чи 13.
Доброго дня.
Чуєш, Василь? Можеш попросити, мені ще не вистачає 13 чи скільки цих підписників, щоб я виходив в прямий ефір.
А, добийте, ні, не добийте. Ну, ось, мокро.
Добийте Андрія
Добийте Андрія. Давайте 100-200 людей, добийте його. Треба трошки підписників. Все, я покидаю це чудове місце, це жахливе місце. Я в шоці, за моєю спиною, я не знаю, до 10 поверхів, може і більше просто. Просто жах.
Вася, Вася, ти який телефон загубив?
Да.
МВС?
Да.
Там же в тебе два номера було. На який номер дзвонить?
Да я буду зараз сам дзвонити, я вже йду обратно, зараз буду шукати, де я його міг втратити.
Так якщо вдвоєм будемо дзвонити, щось та получиться.
Я буду сам.
Партизани зараз знайдуть вам все.
Так, я знімав там.
Вася, я дзвоню на МВС. Зрозумів?
А?
Я буду дзвонити на МВС.
Да дзвоніть там, де. Блін, Олексій Іванович, не дзвоніть нікуди. Я сам буду дзвонити, у мене два телефони є. Зараз буду йти, я не знаю, де я його втратив.
Так отож і я теж не знаю.
Ну то все, чекайте.
Але я тобі йду на зустріч.
Ой, блядь. А!
Краще нехай Олексій Іванович не йде туди вниз.
Вниз не треба йти, скажи, щоб він не йшов сюди.
Небезпечно.
Та я вниз не йду.
Там така собі історія. Краще зачекайте Василя, де ви є. Зараз ми все знайдемо. Вася, направляй отак, ми будемо з тобою разом.
Надо, надо. Зараз буду на нього телефонувати потихеньку.
Слава Україні! Героям слава, доброго дня.
Слава. Боже, які зарослі.
Фух.
Так, я звук відключу, тому що мені треба тишина. Я чую.
Добре, добре, ми тут.
Зрозуміло.
Поки переписуйтесь тільки. Так, ось оцей струмочок, який я бачив. Так, тут я йшов. Я в шоці. Я в шоці з того, що я. Так, я йшов звідси. Чи звідти? Пойду сюди. Так, тут я через дерево переступав. Тепер треба знайти те місце, де я потерялася. Треба свої сліди знайти.
Як цікаво в лісі. Звідки таке місце? Із піска, подивіться, така територія. Якесь дупло.
Ага.
Туди лізти не буду, вдруг змія. Я такого ще не бачу. Це стікає вода десь і пісок вимиває.
Дійсно, така.
Слухайте, як це красиво.
Дивись, тут підказують якийсь сайт, через який можна телефон знайти.
Так, тут я не ходив. По білому піску я ж не йшов, коли спускався, правильно?
Ні, я такого не бачила.
А, це струмок. Струмок, дивіться, як вода тече. Він вимиває десь пісок звідкись.
Немає.
І така територія з піска. Тут везде струмки. А вони куди біжуть? Правильно. Зараз я подивлюсь, де я знаходжусь.
Ти після ДТП, мабуть.
Ти йшов не сюдою, ти шукаєш не там.
Да. Де я знаходжусь?
Дивись, яка прозора водичка біжить. Дивись, як гарно.
А говорили, що струмочка немає. Я сказала, що
Где я нахожусь? Що воно?
Як гарно. Пташки співають, пісочок білий, вже ремонт якийсь.
Ну, щоб ви розуміли, оце все сюди ці струмки біжуть, знаєте куди? Українці?
Да, в Дніпро вас.
Да, в Дніпро, ні, в Київське море.
Ну да, в Київське море, а Київське море куди? В Дніпро.
Ось це яр, все, і от воно все виходить, все тече. Дивіться, який струмок. Тут везде струмки, тут один на одному струмки. Це вже
Не хочешь работать руками, значит, работай головой.
Я понял. Ладненько, хорошего дня вам. Благодарю.
И вам также спасибо за игру. До свидания.
Благодарю.
Скільки, приветствую з Ужгорода. Скільки у нас там вінчиків було сьогодні? Скільки у нас було вінчиків сьогодні? Приветствую з Італії. Дай Боже здоров'я вам. Заходіть в ефір. Максим, заходіть в ефір.